Именно вот это вот растение, амброзия полынолистая, она представляет э, ужасную угрозу для аллергиков на территории Херсона.
Нічний жах алергіків, котрі страждають від пилку в період її цвітіння. Це добре всім відома амброзія. У Херсоні намагаються боротися з нею, застосовують різноманітні методи, але досягти позитивного результату досить складно.
Амброзия исключительно вредный карантинный сорняк, с которым очень сложно бороться. На сегодняшний день единственным для нас вариантом борьбы с ней было покос. Скашивание в том числе, э, так сказать, перед моментом э, вегетации, когда начинает формироваться вот эта вот пыльца аллергенная, и только появилась шишка, надо скашивать. Но это очень сложно уследить, потому что она произрастает на довольно-таки обширных территориях.
Хоч боротися і складно, але реально, запевняє Микола Борисенко. Чоловік запропонував використовувати розчин, котрий активно бореться з амброзією і не завдає ніякої шкоди ані людині, ані іншим рослинам. Вони разом з Артемом Амеліним вже спробували препарат у дії.
Но лучше вырвать с корнем. До того мы выбрали именно этот участочек. Для сравнения, часть амброзии была обработана препаратом, часть нет, чтобы посмотреть эффект. Обработали мы ровно неделю назад, в прошлую пятницу. Мы обрабатывали, там практически вся амброзия посохла.
Микола Борисенко запевняє, аналогів цьому препарату у світі практично немає, адже це не гербіцид, котрий наносить шкоди ґрунту. Унікальність диво-еліксиру полягає і в тому, що усі його компоненти виготовляються в Україні.
Это, значит, минералы, да, которые, первое, улучшают структуру почвы, да, повышают иммунитет растений. Аналогов в мире практически этого препарата нету. Да. Есть гербициды, то есть это химические вещества, которые загрязняют нашу среду.
Спеціально для нашої знімальної групи Микола Борисенко показав принцип дії препарату, що бореться з амброзією. Необхідно лише взяти обрискувач, залити туди препарат,
Он производится в готовой форме и не требует разведения.
накачати повітря і все, ви в повній бойовій готовності.
Растения очень, очень крупные, так? Поэтому желательно, чтобы побольше попало на них раствора. Сам препарат попадает через стебель корни, так, и все растение потом погибает.
Буквально через двадцять хвилин ми вже побачили результат. Амброзія похилилася і зів'яла. Микола Борисенко запевняє, тепер людині вона не нашкодить. Боротися з амброзією доведеться постійно, адже її спори можуть досить довго залишатися в ґрунті, і за перших ліпших сприятливих умов вона проростає.
Семена же остались с прошлых лет. Они ж, вы знаете, значит, может спокойно сто лет эти лежать в земле и спокойно прорастать, когда будут для этого условия. Смотря на какой глубине находится, Поэтому чем глубже они находятся, тем дольше они могут сохраняться.
Цей препарат планують використовувати і у Херсоні, адже позитивні результати боротьби з амброзією за допомогою цього розчину вже є в інших містах України. Артем Амелін розповів нам, як можна вберегти себе від алергії. Тож, шановні херсонці, слухайте і запам'ятовуйте.
Прежде всего, заходя с улицы, надо э, умыться, значит, почистить обувь, очистить одежду. На окнах лучше всего мелкую сетку размещать. Ну и, конечно, влажная уборка.
Дослухайтеся до цих порад, виконуйте їх, і ніякий алергенний пилок жодної рослини вам не буде страшний. Анастасія Юрченко, Максим Броткун, телеканал «Херсон Плюс».